Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг з люкса і розпочну ось такої туніки від Michael Kors. Вказаний розмір S, а ціна його 550 гривень, поки що продається без знижки. Він в такому коричневому кольорі, має невеличкі дві кишеньки, така от розлітайка, щось наподобі пончо. І подивіться, яка тут дивна бірка, цікава, так, тут усе написано від руки. І колір, і розмір, і інші характеристики цього светра. Якщо ви знаєте, чому так, або маєте свої версії, напишіть, будь ласка, в коментарях. У мене версія, що це доволі така ексклюзивна річ, і тому й заповнювали бірку вручну. Не думаю, що багато екземплярів можна було заповнити таких от бірок. Доволі непогано виглядає і по розміру мені теж підійшла просто ідеально. Дуже цікава, красива річ, але доволі специфічна, адже далеко не всі люблять такого плану речі. Особисто я таких тунік не ношу, але на інших мені дуже навіть подобається. І бренд, звісно, тут дуже класний, дорогий і річ виконана бездоганно. Наступною хочу вам показати ось таку шубку пальто Теді від New Look в 16 розмірі. Дуже мені сподобався колір і сам фасон крій. А от ціна мені взагалі не сподобалася, 1100 гривень уже зі знижкою. Раніше оцінювали у 1500. Попри ціну, шубка просто фантастична, надзвичайно мені сподобалася, попри те, що я дещо упереджено ставлюся до ненатурального хутра і, як я часто говорила, ніколи його собі не купляла і не носила, оскільки мені здається, що такі речі не гріють, вони доволі холодні. На мінус 10 чи 15 я б точно не ризикнула одягнути таку штучну шубу, але загалом вона мені надзвичайно сподобалась, якщо б не її ціна, я думаю, я б могла собі її купити. Наступною хочу вам показати ось таку сіру жилетку, вона доволі об'ємна, її ціна 180 гривень, продається вона вже зі знижкою. Склад тканини тут відрізаний, я вам її показувала в своєму минулому відео, але не приміряла, просто на вішаку, коли гортала речі. Мені стало все-таки цікаво на неї глянути, адже ціну знизили, але все-таки в примірці вона трішки не така, як би мені хотілося. Мені б хотілося, щоб вона була так внизу більш ширше, а не ось така от в обтяжку. Ну і тут такі от гіперболізовані рукава, доволі широкі, а сама по собі вона вузька.
І наступна моя знахідка, знову ж таки, від Michael Kors, це кардиган в розмірі S, такого молочного кольору, його ціна 260 гривень. Прикрашають його ось такі золоті гудзики, дещо вони нагадують вінтаж, і склад тканини тут відрізаний. Ну, але я думаю, в Michael Kors не може бути поганого складу. Тканина тут дуже тонесенька, як павутинка. Я, якщо чесно, не дуже люблю структуру такої тканини, адже вона підкреслює усі недоліки фігури. Тим більше він мені не по розміру, можливо, якщо його вдягнути справді на худеньку дівчинку, яка носить S, то він буде виглядати набагато краще. Ну, а от на мені він абсолютно мені не подобається. Загалом він класний, колір у нього прикольний, ну і бренд, звісно, також. Наступна моя знахідка, ще один кардиган, ось такий чорний, з такими вінтажними гудзиками. Я його теж вам показувала на вішаку у минулому відео. Мені стало цікаво на нього глянути, адже в нього крій доволі актуальний. Ціна теж знижена 220 гривень. Склад тканини непоганий, 40% вовни. І, судячи з бірки, це такий вінтаж і бренд, я так розумію, якийсь німецький. Давайте глянемо його в примірці. Такий доволі класичний кардиган, і взагалі він не віддає тою вінтажністю, як інколи буває, приміряєш вінтажну річ, і вона сама за себе говорить, що вона з якогось минулого століття. Це такий кардиган, який виглядає навіть дуже сучасно, і дуже мені подобається те, що тут гудзики теж зливаються з самою тканинкою, вони такі чорні, емальовані і виглядають дуже стильно і дорого. І від класики давайте перейдемо до спорту. Знайшла ось такий світшот від Champion в розмірі М, але ціна у нього, якщо чесно, захмарна 480 гривень, а сам по собі світшот не є якимось особливим. Дуже він такий простенький, чорний, з лаконічним написом. Звичайно, що бренд хороший, дорогий, але, як на мене, для бушної речі ціна зависока. Якщо б у нього якийсь був дуже цікавий принт, напис оригінальний, звісно, можна було б віддати такі гроші. А тут, ну, все дуже таке от простеньке, хоча так, дуже він м'якенький, приємний до тіла, тепленький і такий, що в ньому дуже комфортно знаходитися. Наступним хочу вам показати ось такий чорно-білий бомбер від фірми Pull and Bear. Це у нас розмір L. Він в новенькому стані, ідеальному, ну але ціна відповідна 840 гривень. Бомбер такий трикотажний, його можна носити як куртку, як верхній одяг, а також просто як кардиган, як светр. За своїм складом непоганий, наполовину він, власне, з бавовни, 48% бавовни, решта поліестер. Це, звичайно, такий більш молодіжний варіант, але зараз мода така, що можна носити, мені здається, будь-що в будь-якому віці. Ну, але такі от бомбери вже трішечки піднадоїли, вони були трендом минулого сезону, і в них ходили буквально всі, від малого до старого.
Наступна моя знахідка від багатьма улюбленого бренду Monsoon. Це ось така от кофта, светр, 16 або 44 розмір, дуже красивий такий незвичний у неї відтінок. Не то фіолетовий, не то сірий, не то рожевий. Це такий от колір какао з божественним складом, 50% вовни, 40% ангори. Думаю, відразу це навіть через відео видно, що тут присутня ангора, ці от ворсинки видно, надзвичайно він м'який, надзвичайно ніжний і, звичайно, надзвичайно теплий. І в тон светра він прикрашений ось такою от квіткою плетеною. Але є один великий мінус, у нього дуже великий виріз. Тобто сам по собі светр теплий, він розрахований на прохолодну погоду, на зиму, але як його носити зимою з таким от відкритим вирізом, це запитання, тому він, напевно, не зовсім практичний. Наступним хочу вам показати светр від H&M в розмірі М, його ціна 440 гривень, і він теж такий от м'якенький, пухкенький, і у складі тут уже є мохер і вовна. І для H&M, я вважаю, це навіть дуже хороший склад, такий от прям преміум склад, досить великий відсоток вовни, 14% і 25% мохеру. Але в примірці вигляд у нього виявився такий дивакуватий, хоча на вішачку мені дуже сподобався светр, виглядав дуже трендово, а от вдягнула на себе, бачите, як він стерчить у різні боки, якось от незрозуміло, що рукава, що низ светра, можливо, він після прання таким став, хоча на дотик він насправді м'який. Таке часто буває з вовняними речами, якщо їх неправильно випрати, то тканина збивається докупи. Тут, в принципі, тканина не збита, але от лягає недобре на фігуру. І взяла до примірочної ще один светрик, теж H&M, теж розмір М. Попередній був такого світлого кольору, а цей такий більш темніший, сірий. І склад, до речі, теж непоганий, 10% тут є вовни, 5 альпаки, переважає акрил. Ціна його 400 гривень, але стан його видно навіть через екран. Є невеликі ковтунці попереду, ну і загалом видно, що річ не нова, що він в такому БУ стані. Тому, якщо б я його знайшла на ваговому секонд-хенді, я б його, звичайно, купила. А от платити за нього 400 гривень зовсім не хочеться. Хоча от фасончик в нього класний, я б в такому ходила. З джинсами виглядає те, що треба. Дочекаюся знижки на нього, хоча раніше вони робили знижки в 50%, що річ не продавалася, вони за тиждень, за два опускали на половину ціну. Зараз вони якось так от не поспішають скидати ціну, скидають на гривень 100. Цей, зокрема, светр раніше коштував 380 гривень, зараз 280. Це у нас бренд Shine, тобто фірма Shine, це китайська фірма, недорога. Дуже часто речі цієї фірми трапляються мені в секонд-хенді і доволі часто вони практично в новому стані.
Склад тканини тут 100% акрил, защіпається вверху на замочок, має таку от стієчку, горловину, збоку ось такі от розрізи. Якщо чесно, розрізи тут ні до чого. Мені здається, без цих розрізів набагато краще цей светр виглядав би. Фасон дуже і дуже непоганий, ну і колір просто чарівний. Дуже мені сподобався саме через свій колір цей светр. Це була моя остання знахідка. На цьому буду прощатися, лише покажу вам ще ось такий жакет. Це дизайнерка Іванка Трамп, колишня дружина екс-президента США Дональда Трампа. Ну і ось такий от жакетик, мені здається, теж супер знахідка. На цьому все. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!